В ефірі «Випадок», у студії Віктор Поворозник. Вітаю. Сьогодні ви побачите. Мешканець Франківська вдарив уродженця Харківщини пістолетом, а опісля вистрелив у потерпілого. Затримали жінку та чоловіка, причетних до підпалу мікроавтобуса у Франківську. десять тисяч доларів за перетин кордону в Коломиї викрили організатора незаконного бізнесу. Ліквідували наслідки Д Т П в Ямницькій громаді. Рятувальники допомогли вивільнити руку хлопчика з автомата. Рятувальники розшукали п'ятьох грибників. Ледь не став жертвою перших морозів, знайшли заблукалого чоловіка у засніженому лісі. Повідомлення про кримінальне правопорушення на лінію сто два надійшло пізно вночі. Стався конфлікт між двадцятиоднорічним молодиками. Фігурант, мешканець Івано-Франківська, спершу ударив уродженця Харківщини травматичним пістолетом, а опісля здійснив два постріли в голову та живіт потерпілого. З місця події зловмисник втік. двадцятиоднорічного потерпілого госпіталізували до Івано-Франківської обласної клінічної лікарні. Медики діагностували тілесні ушкодження, забійні рани в лобній та скроневій ділянці, рани передньої черевної стінки внаслідок пострілу травматичною зброєю тощо. Поліцейські провели ретельний огляд місця події, вилучили змиви, патрон та інші речові докази. Фігуранта виявив екіпаж патрульної поліції на одній з вулиць міста за лічені хвилини після скоєння кримінального правопорушення. При собі молодик мав травматичний пістолет «Форт сімнадцять» та одну із відстріляних гільз. Зброю поліцейські вилучили, фігурант раніше не судимий, його затримали. Слідчі вже оголосили про підозру. Суд невдовзі обере підозрюваному запобіжний захід. Затримали двох мешканців Івано-Франківська, які за гроші підпалили камуфльований транспортний засіб. Діяли виконавці на замовлення ворожої спецслужби. Правоохоронці з'ясовують причетність підозрюваних до інших аналогічних злочинів, скоєних на території Прикарпаття. Оперативники встановили, що до кримінального правопорушення причетні двадцятичотирирічна мешканка та її сорокарічний сусід. Обоє раніше притягувалися до кримінальної відповідальності за наркозлочини. Жінка шукала в інтернеті легкого підробітку. Невдовзі на неї вийшов представник ворожих спецслужб та запропонував гроші за підпали військових транспортних засобів, які знаходилися на техобслуговуванні в області. До виконання замовлення жінка залучила свого сусіда. Зловмисниця радила спільнику шукати камуфльовані або сіро-зелені транспортні засоби, а потім підпалювати їх та знімати все на телефон.
Також організаторка інструктувала виконавця щодо заходів необхідної конспірації. Попри те, що виконавець приховав обличчя і навіть одягнув рукавиці, правоохоронці за гарячими слідами встановили його причетність до знищення мікроавтобуса «Рено Трафік». Досудовим розслідуванням встановлено, що чоловік вночі облив вітрове скло машини легко займистою речовиною, підпалив його та зняв це на відео для підтвердження дій, за які обіцяли гроші. Проте оплати за цю роботу він так і не отримав. Під час обшуку за місцем проживання фігурантів правоохоронці вилучили банківські картки, мобільні телефони, чорнові записи та інші речові докази. Слідчі повідомили зловмисникам про підозру, їм загрожує до десяти років позбавлення волі. Суд обрав запобіжний захід тримання під вартою. Протиправну діяльність двадцятисемирічного мешканця Коломиї задокументували співробітники Коломийського районного відділу поліції спільно з ес бе у в Івано-Франківській області. Зловмисник налагодив незаконний маршрут через державний кордон України. Чоловік раніше не судимий. Свого клієнта фігурант мав перевезти мотоциклом в прикордонну зону Чернівецької області. Маршрут пролягав Карпатським високогір'ям, лісами, поза пунктами пропуску аж до румунського кордону. Свої послуги перевізника коломиянин оцінив у десять тисяч доларів. Гроші від військовозобов'язаного чоловіка фігурант отримав ввечері на одній з вулиць в Коломиї та одразу ж був викритий поліцейськими. Під час обшуку правоохоронці вилучили кошти, отримані від протиправної діяльності, мобільний телефон та інші речові докази. Слідчі вже оголосили фігуранту підозру. До рятувальників надійшло повідомлення про те, що на автодорозі Мукачево-Львів у селі Тязів сталася дорожньо-транспортна пригода за участю легкового автомобіля, який з'їхав у кювет. Рятувальники, приїхавши до місця виклику, від'єднали клеми акумуляторної батареї, щоб запобігти загорянню авто. Інформацію щодо постраждалих, а також усі обставини події встановлюють правоохоронці. Калуські рятувальники виїжджали надавати допомогу хлопчикові сімнадцятого року народження, рука якого застрягла у торгівельному апараті самообслуговування. Подія трапилася в одному із супермаркетів Калуша. Приїхавши до місця виклику, рятувальники витягнули ручку дитини з автомату. Та, на щастя, медичної допомоги дитина не потребувала. Поки рятувальники допомогли, хлопчик не налякався, бо знав, що рятувальники йому допоможуть. Вони ж нагадують дорослим, постійно пильнуйте за дітьми, щоб запобігти виникненню нещасних випадків. А у вівторок ввечері на лінію сто один поступило повідомлення про те, що під час збирання грибів у лісовому масиві поблизу села Тисів Калуського району четверо мешканців Львівської області втратили орієнтир та заблукали.
На допомогу туристам вирушили рятувальники гірсько-пошуково-рятувального відділення «Осмолода», які знайшли заблукалих та провели до села Тисів, звідки вони направились до тимчасового місця проживання. Також схожий випадок стався у Калуському районі. До рятувальників звернувся чоловік і повідомив, що його батько шістдесят п'ятого року народження зранку вирушив по гриби до лісового масиву поблизу села Старий Мізунь Вигодської громади. Станом на двадцять першу не повернувся до місця проживання, ймовірно заблукав. Зв'язок з ним також був відсутній. Осмолодські рятувальники спільно із працівниками лісгоспу знайшли заблукалого і провели його до місця проживання. На лінію сто один поступило повідомлення від працівників поліції про те, що сорокасемирічний чоловік пішов по гриби в лісовий масив гори Діл поблизу селища Ворохта та заблукав. Рятувальники встановили координати місця знаходження чоловіка, оперативно розшукали, зігріли та за допомогою квадроцикла транспортували до селища Ворохта, де передали працівникам швидкої медичної допомоги. Внаслідок тривалого перебування в морозному лісі чоловік отримав загальне переголодження організму. У зв'язку з погіршенням погоди, будь ласка, утримайтесь від походів у гори, рекомендують рятувальники. Це була програма «Випадок» і я, Віктор Поворозник. Підпишіться на наші сторінки у Фейсбуці, Ютубі та Телеграмі. Побачимось! Будьте обережними!